Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову, мова співуча, жива і барвиста.
Писемності та мови єдиною вервичкою ми стали знову, бо мова – хліб святий, і пісня колискова, і синьо-жовтий прапор, і проміння світанкове, бо мова – чиста і джерельна криниця, бо мова – оберіг, вогонь душі, світлиця. Сьогодні Україна виборює життя, тож хай страшна війна іде у небуття, бо калиновий дивосвіт моєї мови нашого переможного миру основа.
Мир. Яке солодке на смак це слово! Спокійне, світле, сонячне, незрадливе. Мово, подаруй нам мир, щоб світ став кольоровим. Я тоді стану по-справжньому щасливою.
Перемога. Яке важливе на смак це слово. Довгоочікуване й до болю серцю рідне. Мова моя калинова, принеси перемогу, щоб продовжувався рід, щоб раділи діти.
Щоб у вінок вплести калину, я ледве-ледве не загинула. Щоб у вінок вплести волошки, доволі я брала, потрошку. Щоб одягати вишиванку, молилася до Господа щоранку. Щоб я могла у світі жити, віками я боролась, мої діти. І зараз обіцяю стати зброєю і закрити вас, рідні, собою.
О, рідна мово калинова, ти житимеш у віках, бо сотні тисяч патріотів протягом століть віддали за твоє існування своє життя. Зрошено українську землю мільйонами краплин крові, які проросли червоною калиною. Ми, українці, шануємо рідну мову, бо це основа нації, це наш Д Н К, це символ єднання, незламного, нескореного вільного народу. Мова калинова – це наш генетичний код, наш унікальний дивосвіт, що подарував світові паляницю, веселку, чарунки, криницю.
Я краплю серця українській мові віддаю, бо віддано й щиро я її люблю. Такої, як у нас, немає в світі, то як же її можна не любити?
Я краплю серця подарую вишиванці, яку із задоволенням я одягаю вранці. На ній цвітуть сади, усе добром буяє, і кожна квітка рідним словом оживає.
Я краплю серця віддаю стежині, яка веде мене у мови дивосвіт, яка по колосочку, по зернині пророщує в моїй душі колосся цвіт.
Я краплю серця книзі подарую, що зберігає рідкісні слова. Коли я рідну мову чую, тоді душа моя жива.
Я краплю серця Кобзарю віддам, його пророчим провидним словам, що москалі все людське зло, так він і є, так і завжди було.
Я краплю серця віддаю солдатам, які й землі, і мову піднялися захищати, хто нам виборює усе своє, все найдорожче, що в нас є.
Я краплю серця віддаю героям, що полягли за нас з тобою, які не зрадили країни, ні мову, ні свою родину.
Я краплю серця подарую тим, хто в окупації та не втрачає віри, і сниться мова рідна, пісня наша їм, яка лунає з кожної квартири.
Я краплю серця віддаю зорі, що зійде синьо-жовтим наостанку. Ми не забудемо слова, мову твої, і будем боритися за тебе до останку.
Я краплю серця подарую сонцю, що звеселяє рідний український дім, що променем щоранку стукає в віконце й виспівує вкраїнською душа у нім.
Я краплю серця віддаю народам, що знають нашу мову як свою. Це приклад єдності, поваги, згоди. За це я їх і мову їхню теж люблю.
Я краплю серця віддаю веселці, яка з'являється після дощу, і я на крилах мого серця до мови рідної лечу.
Я краплю серця віддаю матусі, що мови рідної навчила. До неї ніжно пригорнуся, і в мене виростають крила.
Я краплю серця подарую рушникові, який вертає з тисячі доріг, аби щасливі всі були, здорові і пам'ятали, мова вічний оберіг.
Я краплю серця подарую Україні і тій рясній під вікнами калині, яка прикрасила вкраїнську мову. Живи ж тисячоліттями, співуче слово калинове.
Шануймо слово, бо воно – це ми, бо в ньому наша сутність і опора. Ми й далі будемо вільними людьми, бо віримо, що перемога скоро. А калиновий дивосвіт нашої мови – це переможного миру основа.